Пробую користуватися цим паяльником. Показую зараз не гарячий, попробуємо, за скільки він нагріється. Включаємо, ніби світиться. Так, ну що, чекаємо. Скільки? А, тут ще й світляк спереді. Чекаємо, чекаємо. Так, о, тако він вигинається. Треба мені спаяти отакого білого дрота. Видно, білий дріт. А я не знаю, чи воно його каніфолити треба, чи не треба каніфолити. О, вже ніби якийсь димок іде, а ну. Нічого собі, капець гріється швидко. У мене. Ого. У мене, воно, дивіться, отакий ой драконський. Та він минут десять гріється, а цей диви. Прикольно. А ну, зараз попробуємо. Я не знаю, як це правильно називається. Я такий паяльщик. Чи залудити, чи як його. Я кажу заканіфолити, бо це каніфоль. Так, один дріт заканіфолюємо. Другий дріт. Ну, нагрівається він реально швидко. Може, я вже відстав від технологій, може, воно так має бути. Так, тепер що? Шмат припою. Так, його на якійсь досточці. Ще якась ця, як її звати? О, штуковина, забув. Забув, як називається. Так, ану. Давай грійся. Бач, а цей? А, виключився, карамба, включайся. Ти чого виключився? Чи це я його случайно виключив? Взяв, виключив. Чи може він автоматично відключається, як нагрівається, не знаю. Ну він, звісно, акумуляторний, то тут може і є якась ця, що він нагрівається, виключається. Ну зараз попробуємо. За скільки воно буде. Це чудо техніки. О! О, диви, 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 диви! Капець нагрівся вже швидко. Ні, ну. А, диви, нагрівається і стає зеленим. А ну. Чекай, бо я дивлюся. Диви, ну нормально припаялося до цього білого дрота. А ну до цього шматка. Чекай, вже припой кончився. Так, диви. Да, нагрівся, якщо не виключати, класно тримає. Класна штука. Я, я щось великої надії не покладав на цей, на акумуляторний паяльник, але він реально прикольна штука. Так, як би це його спаяти, не вистачає третьої руки. Є якась штука. Не знаю. Як би це його спаяти. А ну, сидіть, такого зараз якось спаяємо. О, чекай, бо не, не, не видно, от показую, як паяє. Я не дивлюся туди. О, це, коротше, зараз мене захейтять спеціалісти, що я не шару паяти. Ну, не знаю, мені головне, щоб воно трималося. Все. Спай... Ой, гаряче. От, село ти без газу, Євген. Все. Він добре нагріває.
Подути, щоб цей. О, нормально. На віка. Все одно як сваркою зварив. Все, зараз обізолірую. Наверно, ізолентою кину якусь чорну, і все, нема термоусадки. Точніше, є десь в коробці, ляньки шукати. І ще спаяю оце ось зверху. Ну, все, якось так. Або, напевно, трошки ближче я його перепаяю. Ну, що паяє, показав. Штука, о, бач, він, напевно, сам виключається. Штука реально годна. Чи це я виключив? Е, мені нравиться. О, ну він садить акумулятор по конському. Ні, ну я, звісно, акумулятор взяв з болгарочки, я нею трохи різав. Але, не знаю, мені сподобалось, штука класна, не знаю, як він там для спеціалістів, це не паяльна станція, це суто, суто паяльник, щоб щось попаяти, не знаю, може на дереві щось повимазьокувати. Но тако, що, щоб було в хазяйстві, реально не цей, непогана штука. Ну, пишіть свої думки. Може, у кого така є штуковина, що ви про це думаєте? Мені сподобалось.